Закінчилася Lennart Meri Conference дві тисячі двадцять п'ять, найбільша конференція в країнах Балтії, на якій було величезна кількість відомих політиків від Радослава Сікорського, міністра закордонних справ Польщі, до Каї Каллас, головної дипломатки Європи, від Курта Волкера до, ну, можна казати, дуже довго. Були представники від Японії до Америки, всієї Європи. І от там, там багато чого було сказано. Але найцікавіше, ми треба на це звернути увагу, що саме на цій конференції в п'ятницю у перший день пролунали слова Курта Волкера, що в Україні сьогодні авторитаризм. І це не про обмеження прав чи свобод під час війни для захисту країни, а саме про форму правління для утримання влади. Це було заявлено на першій панелі конференції. І на цьому Волкер заакцентував увагу всіх присутніх. Жоден з ним не сперечався. Жоден політик, який був там, а були політики всієї Європи і Америки, Японія, ніхто, ніхто не сказав: ні, пане Волкере, ви не праві, всі все бачать. І ще було помітно, що це не викликало жодного несприйняття у присутніх. Тож наші партнери все бачать, все розуміють. Цікаво, як це будуть коментувати в Офісі президента. Поки що мовчать, але ЄС допомагати нам все одно буде. Це було заявлено неодноразово. Хоча, до речі, ще одне, допомагати будуть, але це не знімає з нашої влади необхідності робити свою частину роботи. А ось цим у Банковій все дуже погано.